Привіт, малята! Сьогодні в нас буде неймовірно цікаве заняття. Малята, зверніть увагу, хто сьогодні прилетів до нас у гості. Ви вже, певно, здогадались, як звати цих птахів? Звичайно, здогадались. Це снігур. За давніми розповідями, снігур – вісник зими. Недаремно його назва відходить від слова «сніг». Подивіться, його легко впізнати по червоній грудці. Вона нагадує фартушок. Голівка наче в чорній шапочці. А зараз кілька цікавих фактів. Снігурі дуже спокійні, вони ніколи не влаштовують бійку із-за корму. Ці птахи, крім насіння, ягід, бруньок, ще їдять павуків. А зараз, малята, послухайте вірш снігурів. Посідали у дворі пишногруді снігурі. Тепло одягли свитинку і смакують горобинку. Червоніють іздаля, хоч біліє вся земля, і летить лапатий сніг, чорні шапочки у них. А зараз, малята, я вам покажу, як виготовити снігура з паперу. Як завжди, ми собі підготуємо серветки, кольоровий папір і набір кружечків, які допоможуть вирізати вам мами, клей і маленький кусочок пластиліну. Великий кружечок ми складаємо пополам. Це, діти, у нас буде тулуб пташки. Ось такий малесенький кружечок знову складаємо пополам. Це буде у нас крильце. Ще один такий самий знову складаємо. Це буде, діти, підказуйте мені, що хвостик. Молодці. А ось з самого меншого кусочка паперу виріжемо кружечок. Це буде голівка. З пластиліну робимо пташечці очко. З кусочка паперу ми робимо дзьобик. Голівка готова. Тепер починаємо формувати нашу пташку. До тулуба нам що треба, діти, приклеїти? Молодці, крила. Ось так розгортаємо зворотньою стороною і наносимо клей на край кружечка.
Обов'язково на лінію згину. І ось цим клеєм ми приклеюємо до тулуба. Що у нас є, малята? Так, крильця вже є. Таким самим чином ми наносимо клей і формуємо хвостик. Але нам ще потрібно приклеїти голівку. З зворотньої сторони голівки ми наносимо клей і робимо пташечку. Сподобалось, малята? Ну, чекаю ваших пташенят. А тепер подивіться, малята, як можна весело погратися з нашими пташенятами.